Це була її перша вагітність. Вона жила далеко від батьківщини разом зі своїм чоловіком. Вона була впевнена в собі, готувалася до м'яких природних пологів. Хотіла народжувати вдома, в цій країні це звична справа. Проходила курси, їздила на зустріч з місцевими доулами, вірила в своє тіло, і коли почалися перейми, все йшло чудово. Вона навіть змогла поспати в першу ніч. Минув майже день, вона почувалася добре, легко переносила перейми, та доула, яких вона запросила, чогось злякались. Почали тиснути на пару, що начебто надто довго вона вже в переймах. Це ненормально, казали вони. Чоловік піддався їх паніці, і вони разом переконали, а верніше наполягли, просто поїдемо в лікарню, подивимось, і якщо все добре, потім повернемося. У лікарні подивилися її розкриття, воно було вже десять сантиметрів. Назад її вже ніхто не відпустив. Почалося те, чого вона найбільше боялася. Почалося керування нею. Її прохань не чули, не поважали. Лікарі теж не хотіли чекати природнього завершення процесу. Раз ви приїхали до нас за медичною допомогою, зараз допомагатиму вам розродитися, раз самі не змогли. Їй прокололи пузир, вкололи окситоцин, хоча вона просила цього не робити, а просто дати їй час. Але її ніхто не чув. Лікарі теж вважали, що вона вже забагато часу в переймах, і у них на це був свій план. Чоловік навіть не кричав на неї, щоб вона не сперечалася, а робила те, що їй кажуть. Горизонтальне крісло, їй не дали можливості навіть прийняти зручну позу, заставляли тужитися, хоча потуг ще не було. Крики, біль, вакуум, насильство, розриви. І найстрашніше, у всьому цьому вона була сама, хоч і поруч були начебто свої. Чоловік, якого вона так сильно любила і довіряла, та доули, послуги яких вони самі ж і замовили. Це справжня історія життя не про одну жінку, це реальність багатьох. Тому народжувати треба не лише з підготовкою самостійною, а з опорою, зі знанням, разом. Пологи – це не тільки про жінку, це про пару, про підготовку обох. Бо підтримка – це не просто бути поруч, це знати як, коли і чому.
Тому запрошую вас на онлайн-лекцію. Ми проведемо її разом із лікарем акушером-гінекологом, перинатальним психологом про підготовку саме пари, про психологію і фізіологію природних сімейних пологів, про довіру і опору. Приходьте парами або самі, якщо партнера зараз немає. Але не залишайтесь без знань і без опори. Пологи можуть бути м'якими і без насильства. Ви маєте право знати, як це можливо. Реєстрацію відкрито.